Сьогодні будемо виготовляти домашній смалець. Для цього ми на базарі купили внутрішнє сало. Воно таке скручене. От бачите, такими пластами йде. Дивіться, щоб тут на ньому ще плівочка є, отака, там з м'ясом, з шкуркою, то її треба знімати, щоб вона запах не давала. От, а так, якщо взяти, якщо воно свіже, нюхайте і його розтопити, то смалець буде абсолютно без ніякого запаху, якщо його не перетоплювати. І дуже корисно на ньому все жарити. Для цього беремо кастрюльку, ріжемо. Робіть, скільки ви його використаєте за місяць, бо воно більше місяця не зберігається. Тому краще оце, цей жир, який залишився, ви його поріжте там кусочками чи як, і в морозилку його. Такий вогник постав на сам маленьку комфорочку. І нехай на цій бані стоїть, топиться. Що смалець. Його краще відбирати потрошку, щоб він не пережарювався, щоб не мав присмаку. І в баночку виливаємо. Це у нас полінасичений жир, який тоді, як будемо жарити при високій температурі, він не утворює трансжирів шкідливих, на відміну від рослинних олій. Потихеньку топиться. Можна без половника тако виливати потрошку. Ну, вже літр. Вже літр є. І ще буде десь пів літра, ще можна потопити. Сильно не пережарюйте.